Отаке, мужики, буває, коли трактор їде і не закриті двері. Дивіться, розхірячилось спочатку дверь, ну двері вони б'ються вообще, а потім ще лобове в дорозі. Ось такий ДТЗ 5504. От, дивіться, що лишилося. Ото ті двері скляні, хлопці, хто бере такі трактора з такими модними дверми, вони гарні, вони там і обзорність хороша, і все. Но тут точки кріплення йдуть по склу. Тому якщо ви його десь хлопнете навіть неудачно, то буде така історія. А по-моєму, 300 євро чи скільки стоїть таке скло. Вот, чи 200, чи 400, я точно не помню. Може даже і 400. Ну, типа не євро, доларів, доларів. Стоїть таке скло. Бо воно дороге, воно гнуте там десь все. І воно, бачите, як іде зроблено. Тому то все гарно, файно і красиво виглядає, коли воно ціле. Ну будьте обережні, це таки має, не лупіть дверми. Не лупасьте дверми і якщо там десь ветки чи що, ну, коротше, ви поняли мене. От.